Дорога церква, в твій день двадцятип'ятиріччя ми від капеланського служіння хочемо привітати цим відеозверненням. В двадцять першому сторіччі це можуть і зробити всі ті, хто фізично не могли бути присутніми на святковому зібранні. Це наші захисники, це наші сапери, це наші капелани. З днем народження!
Доброго дня, сонячної Херсонщини! Вас вітають сапери аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Де Ес Ен Ес України у Житомирській області. В цей прекрасний день хочу привітати церкву «Перемога» з двадцять п'ятою річницею. Побажати їм добра, миру, Божого благословення і найшвидшої перемоги.
Вітаємо церкву «Перемога»!
Вітаю вас, дорогий пастор, дорога церква, з двадцятип'ятиріччям. Це значна дата, значні досягнення. Дякую Господу за те, що Він мене привів в перемогу. Бажаю примноження, досягнення всіх поставлених цілей, намірів. Нехай Божа благодать наповнює церкву, нехай буде мир Божий над нами. І за все хвала Ісусу Христу.
Мене звуть Прудніков Олександр. Я штатний капелан п'ятдесят шостої окремої Маріупольської мотопіхотної бригади. Також я член церкви «Перемога» і багато років ми разом робимо одну справу та служимо Богу. Щиро та від всього серця хочу привітати церкву «Перемога» у місті Житомир, пастора Віталія Осіпчука, всіх лідерів та всіх членів церкви з ювілеєм, з двадцятип'ятиріччям заснування церкви. За цей час Бог через вас збудував дуже потужну церкву, підняв пасторів, змінив долі багатьох людей. Всі ці роки ви безупинно працюєте на благо Царства Божого та нашої держави. Нехай Господь вас рясно благословляє, допомагає у всьому, дає ще більше затвердитися і досягти висот в Божій справі. Ще раз вітаю вас з вашим святом. Благословень Божих!
Я вітаю всіх, вітаю церкву «Перемога», висловлюю свою благодарність їй, мирного неба.
Слава Ісусу Христу! дев'яносто п'ята десантно-штурмова бригада другої роти вітає церкву «Перемога» з двадцятип'ятиріччям. Бажаємо всім мирного неба над головою, закінчення війни з перемогою нашою. Слава Україні! Героям слава!
Вітаю вас, дорога церква! Бажаю вам, щоб ви і надалі приносили багато плоду для Царства Божого, щоб ви мали одне серце, серце Бога, і щоб Господь своєю рукою провів вас і надалі, щоб приносити багато-багато плоду во славу Бога Отця.
Пастир, дякуємо вам за вашу перемогу у Христі. двадцять п'ять років перемоги. Прямуємо далі.
Найщиріші і найтепліші побажання і привітання від служби С В К «Південь» і від церкви «Перемога Кременчуг». Бажаю перемоги у Божому, Божому супроводі і те світло, яке випромінює через вас Господь, нехай освітлює увесь Житомир і поза межами цього міста, для того, щоб здобувати багато плодів для Царства Божого. З днем народження!
Дорогой пастор Виталий, пастор Наташа, дорогие лидеры и служителя, прихожане церкви «Победа» в городе Житомир, я поздравляю вас, мои дорогие. Поздравляю вас с такой удивительной датой. Четверть века церкви, двадцать пять лет. Это потрясающе. двадцать пять лет, когда Бог хранил, оберегал, защищал вас, взращивал. И потрясающе то, что вы живая. Живая церковь, двадцать пять лет. Живая церковь. Церковь, приносящая плоды для Царства Божьего. Церковь, которая, я искренне верю, радует Отца Небесного. И искренне верю, что также радует и вашего духовного отца, пастора Генри. Это потрясающе, это удивительно. Я желаю вам, чтобы и дальше ваш плод пребывал. И дальше ваша церковь была живой и действующей во славу Господа, приносила плоды для Его Царства и радовала Отца Небесного. И чтобы до самого-самого-самого воскресенья, когда Господь придет за своей невестой, вы продолжали также приносить плод для Царства Божьего и плод, через который прославится Отец Небесный. Мои дорогие, я благословляю вас, люблю вас, и я очень рад, что есть часть этой прекрасной, удивительной церкви. С днем рождения вас, дорогие! Будьте благословенны!
З днем народження, моя рідна церква Перемога! Бажаю, щоб ти і надалі була притулком для знедолених, для сокрушених серцем людей, щоб ти була цим містом на вершині гори, яке бачить весь світ. І бажаю тобі, щоби все, все, що ти робиш, було благоуханням приємним для нашого Господа Ісуса Христа. З днем народження!
Вітаю! Вітаю Церква Перемог з двадцятип'ятиріччям! Благословінь!
Вітаю, церква Перемога, з двадцятип'ятиріччям!
Від імені сорок шостої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ хочемо віддати вам нашу щиру шану та вітання з нагоди двадцятип'ятиріччя. Ми вдячні вам за вашу постійну підтримку, за вашу присутність у нашому житті та за ваші молитви. Нехай цей час стане часом радості, подяки та нових досягнень у вашому благородному служінні. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Дорогий пастор, люба церква, хочу приєднатись до привітань і, згадуючи слова нашого Господа і девіз капеланського служіння, бути поряд, подякувати вам за те, що ви поряд, і побажати, щоб ви були поряд завжди.
Разом до перемоги!